Про що ти сам використовуєш з е, штучного інтелекту?
Я, напевно, нічого <laughs> не використовував.
Ух ти, старовір.
Ну, не знаю, ні, ніколи не пробував. Так що,
А не пробував? Ти не пробував е, з чатом G P T поспілкуватися?
може, ще спробував просте таке. Але це можна просто в Гуглі знайти часто, ні?
Спробуй. Так Google вже зараз майже верх, верх видачі, він завжди
Так, як я, я помітив, коли, так, коли я щось шукаю в Гуглі, то там е, навер...
generate.
зверху з'являється щось про A I, але, по-моєму, це не... Я все ж таки іноді я прочитаю це, але хочу ще відкрити якийсь сайт, де якась людина написала точно щось, якусь інформацію. Тому що це від, від цієї A I це вже якось перероблено, так? Тобто, не знаю.
Ну, інтерпретовано. Ну, от я тобі щось розповів, ти вже інтерпретуєш там, наприклад.
Угу. Ну так, так, інтерпретація.
Е...
Але мені часто, я, я ще, напевно, трішки більше довіряю.
То ти боїшся штучного інтелекту чи ні?
Ні, о, ні, не боюся.
А ти спробуй з кодом м, почеленджити. Ну, тобі треба якусь нову фічу зробити.
Угу.
Ти ну, спробуй і дай мені фідбек, мені цікаво.
Це я, це, це я б е, хотів колись попробувати, але з іншої сторони я боюсь комусь показувати свій код. У мене вже складна програма, там у мене дуже багато коду, і я не знаю, чи він мені зможе допомогти A I, якщо він не побачить весь код.